Під час проведення оперативно-профілактичних заходів на території Смілянського району працівниками Смілянського відділу поліції був зупинений транспортний засіб з двома громадянами, уродженцями та жителями міста Хмельницький, під час огляду якого виявлена речовина білого кольору, розфасована в поліетиленові пакети, а також два предмета, схожих на револьвери, споряджені набоями, та один предмет, схожий на пістолет системи Стечкіна з глушником, двома магазинами та набоями до них. Також під час огляду виявлені маски, лопати, одяг камуфляжний військової форми. Наразі тривають слідчі дії слідчо-оперативної групи щодо документування протиправних дій даних громадян. Буде вирішуватись питання про відкриття кримінального провадження за ознаками статті 263 та 307 Кримінального кодексу України та вирішуватись питання щодо затримання даних осіб в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Розкажіть, будь ласка, чому ви знаходитесь тут, чому вас затримали працівники поліції?
Їхали металоіскателем копати.
А ви ці всі речі знайшли металоіскателя?
Ну, це наші речі. Ну, вам. Металоіскателем, що знайшов? То витягнув магнітом з річки там. Ну, тут нема що такого цього. Ні, ми їхали тільки копати.
А куди саме ви збирались їхати?
На Згурівку.
А що хотіли саме шукати?
Золото.
А ви самі звідки?
З Хмельницького. Звідки у вас зброя? Цю зброю витягнули з річки магнітом.
А з якої саме річки? Де саме?
Южний Буг. У місті Хмельницькому.
Ти не може купити. Все випив.